Вітання глядачам студентського телеканалу закладу вищої освіти "Луцький педагогічний коледж". В ефірі 10-й випуск інформаційного вісника. З підсумковими новинами жовтня ознайомлю вас я, Вероніка Толстоброва. Отож, у нашому випуску ви почуєте. Першість Луцького педагогічного коледжу з міні-футболу визначила сильнішу команду. Перемога студентів коледжу у легкоатлетичному кросі на обласній спартакіаді. Стартував тиждень факультету початкової освіти та фізичної культури. Радіодиктант національної єдності – мовний флешмоб, що об'єднав студентів і викладачів. Насиченим на спортивні заходи та щедрим на перемоги став другий місяць навчального року. 2 дні 10 і 11 жовтня на базі спортивного комплексу «Адреналін» відбулись цікаві матчі з міні-футболу, де за першість змагались 9 команд Луцького педагогічного коледжу. Хто став кращим – далі у нашому репортажі.
У змаганнях взяли участь команди перших-четвертих курсів спеціальностей середня освіта фізична культура, фізична культура і спорт та комп'ютерні науки.
Приємно те, що сьогодні і четверті, і другі, і треті курси, і навіть перші показують гарні результати. І сьогодні ми, звичайно, дивимося на відбір наших команд на те, щоб виступити успішно в спартакіади України і, звичайно, в спортивні змагання нашої Волині.
Ігри відбулись на відкритому майданчику спортивного комплексу «Адреналін». Найцікавішими, звісно, стали фінальні матчі, де за першість змагались найсильніші команди. Тож у поєдинку за третє місце студенти другої групи спеціальності середня освіта фізична культура здобули переконливу перемогу з рахунком 4-1 над своїми колегами з 21-ї групи.
За 2 дні ми провели шість матчів, чотири з них здобули перемогу і дві з них програли. Саме запекла боротьба була з 21 ФК, це матч за третє місце. Ми здобули перемогу. Конкуренція між групами дуже велика, всі дуже стараються, всі викладаються і кожен хоче виграти, звісно.
Не менш запекла боротьба тривала на майданчику між студентами третього та четвертого курсів, які змагались за переможний кубок турніру. Та все ж з мінімальною перевагою 2-1 виграли на рік молодші футболісти.
Відкрив рахунок в цьому матчі, забив перший гол з пенальті. Ігри були насичені також в першому дні. Всі команди старалися, всі хотіли виграти, але переможець один.
За підсумком дводенної боротьби бронзовими призерами стали студенти другої групи спеціальності середня освіта фізична культура. Друге місце посіла команда 41-ї групи спеціальності фізична культура і спорт. І чемпіонами стали футболісти третьої групи спеціальності середня освіта фізична культура.
Ну, ми вже третій рік стаємо переможцями. Це в нас вже традиція. Ми з першого курсу прийшли, І три рази вже виграли турнір. Дуже добре, що такі змагання проводять. Можна побачити, в кого який рівень майстерності, відібрати кращих.
Змагання між студентами дають змогу тренерам оцінити можливості спортсменів, аби сформувати сильну команду на обласні та всеукраїнські першості. Тому з року в рік Луцький педагогічний коледж є лідером у різних видах спорту на Волині.
Порадували своїм успіхом наші легкоатлети, які цього року вибороли першість. У рамках спортивних ігор Волині 12 жовтня у Шацьку відбулись змагання легкоатлетичного кросу серед студентів закладів фахової передвищої освіти. Із шести спортсменів, які представляли Луцький педагогічний коледж, троє стали медалістами. В особистому заліку серед хлопців зайняли весь п'єдестал. Так, чемпіоном на дистанції 1 кілометр став студент четвертого курсу спеціальності фізична культура і спорт Олег Дударчук. Друге місце посів першокурсник спеціальності середньої освіти і фізична культура Назар Єпіфанович. І бронза дісталась Павлу Козаку з третьої ФК групи. Ще одним здобутком цього місяця на спортивному полі стала перемога команди Луцького педагогічного коледжу у шостому обласному фестивалі, який відбувся у рамках всеукраїнських масових спортивних заходів для молоді на базі обласного ліцею з посилено військово-фізичною підготовкою. За підсумком виступів у різних змаганнях наші студенти двійка у складі Максима Жовнірука та Олесі Заєць стали найкращими та здобули перше місце. 25 жовтня у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж стартував тиждень факультету початкової освіти та фізичної культури. Традиційно у ці дні відбуваються цікаві заходи для студентів різних курсів.
Заходи, які сплановані у рамках тижня, вони спрямовані саме на підготовку майбутніх вчителів для нової української школи. Ми проводимо і майстер-класи, і конкурси педагогічної майстерності, і педагогічні івенти. До речі, на конкурси ми запросили відомих вчителів з міста Луцька. Це переможці міських, обласних, всеукраїнських конкурсів «Вчитель року» в різних номінаціях. Заплановані заходи дадуть можливість нашим студентам здобути додаткові компетентності і сформувати свою індивідуальну освітню траєкторію.
У цьому році нам випала можливість взяти участь у конкурсі педагогічної майстерності, де за перемогу змагалась велика кількість сильних команд. Розкажи враження від конкурсу.
Враження від конкурсу тільки позитивні. Під час цього конкурсу ми оцінили свою педагогічну майстерність і закріпили свої знання.
Для мене дуже було важливо почути думку найкращих вчителів Луцька, які були присутні на змаганнях в складі журі.
Були дуже гідні суперники, рівні, але я радий, що наша команда перемогла.
Широка програма різноманітних заходів, які триватимуть впродовж 8 днів, направлена на професійну підготовку майбутніх учителів у національно-культурному контексті. Чимало з них приурочили до Дня української писемності та мови, який вперше цього року відзначаємо 27 жовтня.
Відкрила програму заходів публічна лекція доктора філологічних наук, професора кафедри філології Петра Білоуса на тему «Походження української літератури». Аби ще раз нагадати студентам правильність вживання слів, у коридорах, на стендах, перилах, підвіконнях розвісили флаєри з українським правописом, а в фоє коледжу встановили спеціальний мовний блокпост. Мова є найбільшою цінністю української нації, основою її буття, формує культуру та свідомість людини. Наскільки важливо правильно говорити українською, у цікавій веселій формі показали студенти під час лялькової вистави за п'єсою Віталія Клімчука «Щоб у рукавиці жити, треба рідну мову вчити». Найбільш масовим заходом до Дня української писемності та мови став радіодиктант національної єдності. Уже стало хорошою традицією цього дня одягати вишиванку. У різних аудиторіях, кабінетах, класах усі дружньо студенти та працівники Луцького педагогічного коледжу писали уже 23-й диктант. Цьогорічний текст мав назву «Дороги України» і відображав картину сьогодення країни, яка другий рік переживає повномасштабну війну.
Йшлося про дороги, які поламані, побиті, понівечені, але всі ці стежки разом з тим пов'язані між собою. Всі вони ведуть до одного, до рідного дому, до вікна, якому світить світло. І ми щиро сподіваємося, єднаємося в цих надіях і сподіваємося на те, що зовсім скоро буде така бажана перемога. Сьогодні ми писали разом з нашими колегами, з викладачами, керівниками, вихованцями, педагогами, майбутніми педагогами, нашими студентами. Серед нас разом з нами були також і внутрішньо переміщені особи, що для нас дуже важливо. Ми змогли єднатися, підтримати один одного, продемонструвати цю підтримку.
Писала вперше, ну, він був трошки складним, тому що диктувала надто швидко, але текст дуже хороший. Це трагічні сторінки нашого сьогодення, і ми всі маємо пам'ятати, що зараз в нас іде війна і тяжкі часи.
Хвилювалася перед ним, тому що треба було повторити правопис написання, але я рахую, що це йде на покращення нашої мови. Знати мову важливо, адже знання мови визначає рівень нашої освіченості.
За відгуками студентів, диктант був досить складним не лише граматично, а й емоційно. Проте це хороша нагода перевірити себе. До 3 листопада триватиме тиждень факультету початкової освіти та фізичної культури, в програмі якого гостьові лекції, семінари, професійні конкурси, практичні івенти та спортивні змагання. Тому буде не лише цікаво, але й корисно і пізнавально. А в мене, друзі, поки це уся інформація. Більше новин на наших сторінках у соціальних мережах та на сайті коледжу. У студії для вас працювала Вероніка Толстоброва. Будьте здорові і бережіть себе!